Зустрічайте! Неймовірна сукня Роксолана від Розпакуй. Два фасони на вибір, удосконалений крій і улюблена вишивка в національному стилі. А ціна усього від 999 гривень. Сукня Роксолана – це розкішна етника у сучасному звучанні. Жіночність ліній, продуманість деталей і вишукана вишивка підкорюють з першого погляду і назавжди. Тепер красивою бути легко у будь-який час і у будь-якій ситуації. Два варіанти довжини дають змогу підібрати сукню саме під вашу фігуру. Класичний вільний крій у поєднанні з паском дозволить змоделювати жіночний силует, а широкий рукав додасть ніжності і романтичності. Трендові кольори вдало доповнені контрастною вишивкою. А який приголомшливий матеріал! Легкий і дихаючий, ідеальне поєднання на літо. І зверніть увагу, величезна розмірна сітка. Відкрийте для себе світ якісного та модного одягу. Замовляйте сукню Роксолана за вигідною ціною. Усього від 999 гривень. Телефонуйте!